Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ви будете сміятися, але в Росії вже почали серйозно боятись, що на них нападе Фінляндія, щоб повернути власні території, окуповані колись Москвою, пише політолог Олексій Голобуцький. В російських пабліках після вступу Фінляндії до НАТО розгорнулась дискусія на тему, наскільки страшна, небезпечна і сильна Фінляндія, і що там ніхто не забув, що Росія відібрала в них частину території. І цю територію фіни візьмуться повертати за першої ж нагоди, тобто коли Росія достатньо ослабне. Російські пропагандисти навіть самі чітко позначили термін, коли Р Ф стане трупом, її почнуть патрати, всього лише за півтора роки. Вони вже всі розуміють, що у цій війні Р Ф світить тільки поразка, причому дуже близька. В усіх пабліках за поребріком несеться тотальний переляк, найпотужніші збройні сили в Північній Європі. Вони відкриють другий фронт проти Росії, досвідчені підрозділи фінських диверсантів, що організують партизанку в Росії. Рік тому вони напали на ослаблену і розікрадену Україну, бо хтось успішно набрехав про очікування тут освободителей і за три дня. Тепер їх трусить від думки, що на них нападе Фінляндія. Вони бояться нападу країн Балтії. З острахом спостерігають мілітаризацію Польщі і очікують наступ польських підрозділів. От реально, що далі, то більшими імбецилами вони здаються. Агресивними і безжальними, так, але однозначно слабоумними. От їм те треба було лізти куди не треба, щоб зараз труситись від кожного руху всіх сусідів. Раніше російські військові почали готуватися до оборони на північному заході у зв'язку з тим, що Фінляндія стала повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Про це в інтерв'ю газеті Міноборони Росії заявляв заступник головного командувача повітряно-космічних сил Р Ф. Дьомін заявив, що тепер, коли Фінляндія повноправний член НАТО, а Швеція невдовзі теж має завершити вступ, російська П П О відпрацьовує питання щодо захисту державного кордону на північному заході країни, відповідно до підвищеного рівня загроз. Раніше, коли Фінляндія завершила процедуру вступу, у Москві заговорили про посилення військового потенціалу на заході і півночі. Генсек НАТО Єнс Столтенберг, коментуючи погрози Росії, нагадав, що вступ Фінляндії до альянсу після багатьох десятиліть нейтралітету став реакцією на те, як діяла Росія, а не навпаки. Він не дав прямої відповіді, чи НАТО разом із Фінляндією планують якісь додаткові заходи у зв'язку із заявами Р Ф. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.